Визначається, що це відновна вартість. Вона сплачується в місцевий бюджет, ми її сплатили, а місцевий бюджет повинен розрахувати і направити ці кошти на відповідне русло.
Ви сплатили по акту екологічної
Так це інша справа.
Так, на, е, ко- на рахунок е, Ірпінської міської ради.
інспекції, а по другому акту до обстеження.
Сплатили на Ірпінську міську раду.
Зрозуміло. Що ви ще бажаєте? Ще бажаєте?
Ваша честь, ми вже по суті розбираємо. Давайте, давайте почнемо з цього акту і з, із того, що таке відновна вартість. Так що таке відновна вартість, це написано в методиці визначення відновної вартості. Що це відновна вартість, яка сплачується, зокрема, при наданні земельної ділянки під будівництво. І є порядок сплати, і є порядок проведення обстеження. Як порядок проведення обстеження, так і порядок визначення відновної вартості були порушені. Дерева – це комунальна власність. І для того, щоб їх вирубити, потрібно відповідне рішення компетентного органу. В Конституції написано, що компетенція – це від, або безпосередньо громади, або відповідних органів самоврядування. Не робиться вирубка дерев за актом обстеження, не робиться вирубка дерев за декларацією. Господар, власник майна має вирішити, дозволяє він це робити чи не дозволяє. В матеріалах справи є доказ, що відповідного рішення, це відповідь заступника голови Ірпінської міської ради, що відповідного рішення компетентного органу місцевого самоврядування про видалення земельних, ой, здорових, живих дерев, воно відсутнє. Вони не надали за причиною його відсутності. Такого рішення немає, ніхто такого рішення не приймав. Землю під будівництво ніхто розбудові не надавав, містобудівних умов не надавав. Тобто підстав для складання акту обстеження не було, це чисте води самоправство. Про це написано в поліції заява і є кримінальна справа з цього приводу, що це факт самоправства. По-перше. По-друге, ця комісія, яку вони самі собою створили, це також є актом самоправства, бо вона не була створена за відповідним рішенням. Рішення про створення постійно діючої комісії обстеження стану зелених насаджень, датоване тринадцятим роком, не касається розбудови, тому що в акті написано, де він цей акт, що у зв'язку з забудовою земельної ділянки, це зовсім інше має бути рішення, такого рішення немає.
Тобто це гадане право. Так само, як декларація. Для того, щоб е, це визначено вже, що вона отримана шляхом подання недостовірних, недостовірних відомостей. Спочатку для того, щоб робити щось на земельній ділянці, будувати, потрібно отримати для, для цих целей цю земельну ділянку. Земельна ділянка не надана для е, будівництва взагалі. Лише після того вони мають право писати в декларації, що в них є право на забудову на цієї земельної ділянки. У них цього права немає. Це те, про що я вам кажу, вони обдурюють всіх. І ми маємо їх слухати, ваша честь. Давайте перевернем уже, извините за российскую, извините за мою украинскую, перевернем это дело с головы на ноги и начнем сначала. Имели ли они вообще право составлять такой акт? Имели ли они вообще право подавать такую декларацию? У них ни земли для этих целей не было, ни містобудівних умов. Эта декларация есть ответ ДАБІ, що отримана, зареєстрована спрощеним шляхом. Вони просто подають і відповідають за достовірність визначених в ній даних. Тобто ДАБІ не несе ніякої відповідальності. Вона просто перевіряє повноту даних. Всю відповідальність, і це зазначено, і є підпис директора розбудови, що він знає про відповідальність, про подання недостовірних даних. Це перше, вони завжди вруть і пишуть навіть це в суд, що є відповідне рішення. Немає такого рішення про обстеження вашої землі у зв'язку з забудовою. Немає такого рішення відповідної ради. Немає рішення такого, що вам дозволили зрубати ці дерева. Такого рішення також немає. Це власність громади, це наша власність. І ми за нею по судах ходимо, в поліцію пишемо, в прокуратуру пишемо. У нас вже шість справ, буде сьома і буде восьма. Що ми ще маємо, ваша честь, сказати, ваша честь сказати, що, що вони все порушили, порушили все, що тільки можна, що вони відверто брешуть. І ви їх слухаєте? Тепер дерева. Буцімто. Вони сплатили буцімто за сто дев'яносто одне та сто дев'яносто три. Навіть обстеження, яке робив Ірпінь, це, це лісозахист, який взагалі не мав права цього робити. Бо вони договір уклали не з власником майна, не з власником дерев, а за забудовою, котра вже там порубала все. Навіть вони зазначили, що там близько шестисот дерев.
Докази, що там вже практично нічого не залишилось. Я можу людей привезти. Ні одного, ні трьох. Скільки потрібно свідків? Я приведу.
Це, по- це повинні бути належні докази.
Скільки потрібно свідків про те, що вирубано більше, ніж сто дев'яносто один і сто тридцять вісім?
Документи. Повинні бути документи належні.
Про... Да. Та і... Крім належні докази, це банківський документ, завірений, ба-, за-, засвідчений банком, що хтось сплатив до бюджету. З цього приводу я подала запит, е, в казначейство, скільки всі ж, все ж таки розбудова, е, сплатила гроші бюджет.
Що вони відповіли?
Потім, чому ніхто не каже, і я маю це казати, що вони вз-,
Відповідь, відповідь надали вони вам чи ні?
Я не отримала ще відповідь.
Ще не. А це ви тільки нещодавно подали, так?
Е, я, ні, я, да, е, подала в п'ятницю, я заходила вчора, ще не, нема відповіді. Вони могли дати, просто не дали ще. <clears throat> Крім того, деревина, яку вони вивезли, це товар. Скільки вони вивезли, це також невідомо. Ми пишемо в інспекцію, що, будь ласка, перевірте. Ми в суд звернулися, забороніть вивоз деревини. четвертого лютого я подала, е, в суд заяву про забезпечення про-, позову і заборону вирубки, і заборону, це не, не вам, не вам, в Ірпінський міський суд. Там мені відмовили спочатку. В іншій справі ще задовольнили. Ви розумієте, що ми писали в прокуратуру, куди ми тільки не писали.
Це я розумію. По суті, ви все?
Так. Деревина – це товар. І якщо вони навіть щось сплатили, вони всю деревину вивезли. Тому вони мають відновити стан земельної ділянки. Таким, який він був до порушення нашого права.